Щоденник ДДА, 27 жовтня, 12 риса. Ми залежні особистості, які донестями бояться бути покинутими та підуть на все заради збереження стосунків, аби не переживати болісне відчуття покинутості, яке дісталось нам від життя з хворими людьми, що емоційно ніколи не були поруч. Велика червона книга, сторінка 17. Ми трималися за стосунки, що померли багато років тому. Було соромно, що ми не можемо за себе постояти, але ми говорили собі, що принаймні в нас хтось є. Це були американські гірки. Ставало то гірше, то краще, а потім ще гірше, ніж раніше. Глибше і глибше ми занурювалися у нескінченну діру, де не було світла і часу залишалося все менше. Сьогодні, освітлені променями ДДА, ми дихаємо свіжим прохолодним повітрям відкриттів. Ми вирішуємо бути чесними із собою та іншими, тому що для нас це перетворилося на звичку, яка походить від опрацювання кроків і стабільної відданості програмі, яка веде нас крізь колись темні царини нашого життя. Ми ні від кого не ховаємося. Ми живі, цілісні і розсудливі особистості, і нам це подобається. Якщо хтось хоче піти з нашого життя, ми їх відпускаємо. У ДДА ми дізнались, що не можемо робити для інших те, чого вони не стануть робити для себе самі. Коли ми дозволяємо будь-чому померти, звільняється простір для любові та нового зростання. Ми святкуємо старе і нове, бо бачимо їхній зв'язок із нашим духовним здоров'ям. Сьогодні я буду працювати над тим, щоб залікувати своє минуле і навчитися фокусуватися на здорових речах, які почав відчувати. Я буду відпускати те, що йде, і впускати всередину свою вищу силу.